Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, про що мова? Просив мене Кривий Ріг подивитись на на майбутній місяць. Ну да, минулий місяць я дивився, прогноз там, на жаль, збувся, да, що будуть прильоти. Програлось по повній. От, ну добре, давайте подивимось, що наступний місяць несе для Кривого Рогу. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Кривий Ріг у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Торісас перевернутий. Урус перевернутий. Пуста руна. Перт. Вунья. Лагус перевернутий. Ага, Соло. До речі, цікаво. Зараз, хвилинку, ще йде інформація. Ага. Відразу скажу не все, тому що доволі цікаве показали. Ага, добре. Що ми маємо? Торісас перевертий, Урус перевернутий, пуста руна, Перт, Вуньо, Лагус перевернутий, Соуло. Ну і добре, давайте тут по рунам не буду розбивати, скажу загалом. То чому не цей? Тому що тут певні плани, відповідно, наших показали. От. Ну, а в мене принцип не на шкоді, як завжди. Ну, ось, відповідно, перші дві руни там, де й не тільки. Добре, про що мова? Ну, відповідно, буде певні, ну ось, удачі будуть. До речі, це ресурс, потік ресурсу. Ну, вищі сили за Україну, за українців, в частності, за Кривий Ріг. Да. Якби, в тому числі і оберігають місто. Да, хоч і перельоти є, ну але. Далі, ПР, це ресурс, якраз ресурс, потік ресурсу. Ну, відповідно, як фінансовий якийсь ресурс, так і матеріальний в плані там допомоги, там, на відновлення і так далі, тому подібне. Далі, Вуньо, позитивні новини будуть. До речі, може бути святкування. Не знаю, День міста? Не дивився, допускаю. Ну, якесь таке, якісь позитивні новини, знаєте, якесь здійснення мрій. До речі, що, Лагус перевернутий. Там же проблеми з водою були, да? А тут Вуньо йде і Соуло. Перемога. А може добудують нарешті труби, відповідно, проблеми з водою повністю припиняться, обмеження там якісь і так далі. От, про тему. Ну, тому що пов'язано з водою точно. Ось. Ну і взагалі, тобто, окрім води, будуть якісь хороші новини для Кривого Рогу, відповідно, зокрема. Ну і Соло, руна перемоги, да, тобто, Але під пустою руною. Тобто щось, якась ще ситуація висить у повітрі, ще щось не до кінця якби визначено. Ну і інша трактовка соло — це бабах. Треба буде подивитися, тобто тут прямо обстрілів загрози не показали. Ну, Турісас перевернутий, тобто все рівно, що називається, якась певна прихована агресія у росіян є по відношенню до Кривого Рогу. Не знаю, може тому що місто президента Зеленського, де він народився, да? Може через те вони так його люблять. Ну добре, давайте конкретно подивимося власне, по обстрілам, да? Тобто тут загальну ситуацію описали, в принципі, такого прям нічого не побачу. Давайте чітко запитаємо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть обстріли Кривого Рогу у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Єра. Альгіс. Лагус перевернутий. А по фіналу що? Так, довертаю. По фіналу Іса. Ага. Ну, чи є загроза? Загроза є. Да, загроза є. Але чи прям щось прилетить? А тут, дивіться, що тут цікаво випало. Єра, Альгіс, Лагус перевернутий, Іса. Ну, ось Єра. Тобто, да, це цикл. В даному випадку цикл, чітко. Тобто, чи є загроза? Да, є загроза, тривоги не ігноруємо, все рівно. Але Альгіс, а ось, а це вже захист падає, все рівно. Тобто, ну, руйнувань ніде не показали, вже добре. Жертв також нема, добре. Але Альгіс падає, тобто робота ПВО, да, схоже, що буде. Прильотів, прям, чи воно прям долетить, отут не факт. Але все рівно, Лагус перевернутий, не зовсім гарна руна в контексті питання. Тобто це якийсь, ну цей хибний вектор, да, цей певний ухід в кращий світ. Чого? Оборони якраз. Як би десь, відповідно, по ПВО не прилетіло, от що може бути. Ось таким от чином. Але по фіналу Іса. Тобто, ну, в контексті питання я як питав, чи будуть прильоти? По фіналу Іса не повинно бути. Але все рівно загроза є, загроза є, не розслабляємося. Тобто, схоже, що позбивають, до міста не долетить. Схоже, принаймні, на те. Але все рівно не ігноруємо, тому що летітиме, і все рівно там Турісас перевернутий падав, це про агресію, хоч і стримувану, да? От.
Ну і тут теж не скажеш, що прям шансів вже зовсім нема. Ну, якщо розділити, читайте, ну, 50 на 50, да? Ну, і я все-таки більше, ну, прям прямих руйнувань чи прильотів не показали, на щастя. Але все рівно Альгіс падає. Це все рівно захист, ну, ПВО читайте в контексті питання, да? Тобто, чи летітиме, да, летітиме, але, схоже, не долетить. От. Все-таки. Ну, але не розслабляємося. Все рівно не розслабляємося. Краще перестрахуватися, відповідно, тому що тут такий набір не найкращий з того, що могло випасти, будемо так говорити. Ну, добре, сподіваюсь, трохи заспокоїв, ситуацію прояснив. Ну, там, хто з Кривого Рогу, напишіть, будь ласка, як у вас там, можливо, День міста, може ще якось, з чим будуть гарні новини пов'язані, мені самому цікаво. От. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!